Сумські школярі долучилися до всеукраїнської акції «Лист пораненому». Підготували творчі презенти тим, хто зараз лікується у шпиталях, а також влаштували благодійний концерт. Сподіваються, що зібрані кошти допоможуть швидше підняти на ноги захисників, а малюнки та поробки покращать їм настрій.
І знов Майдан в Донецьку і Луганську. Ні, не Майдан, справжнісінька війна.
Діти чітко розуміють, що коїться на сході України, і не можуть залишатися осторонь загального лиха. Акція на підтримку воїнів АТО тут відбувається не вперше. Під час минулого концерту зібрали понад 600 гривень. Цього разу долучилися до всеукраїнської акції «Лист пораненому».
Діти повинні написати листи пораненим, які знаходяться на лікуванні в госпіталях, також зробити поробки і намалювати малюнки.
Однак учні у своїй ініціативі пішли далі. Окрім того, що підготували пораненим хендмейд подарунки, влаштували ще й благодійний концерт.
Ми вирішили внести свою лепту і провести такий благодійний концерт в рамках нашої школи, запросити батьківську громадськість, представників нашого мікрорайону. Хай це буде і невеличка сума, але все-таки саме головне, що ми пам'ятаємо про цих наших бійців і чи можемо, ми їм і поможемо.
Цього разу допомагати вирішили уродженцю Сумщини, що зараз лікується в полтавському шпиталі. Лейтенант 27-го реактивного артполку Кириченко Юрій отримав поранення у пеклі під Старобельськом 3 вересня. Усі кошти, покладені до благодійної скриньки гостями та учасниками концерту, передадуть його родині. Школярі кажуть, ця акція у них не остання. Робитимуть і надалі все можливе, аби підтримати і тих, хто воює, і тих, хто гоїть бойові рани.
Мені не подобається те, що відбувається в нашій країні, тому я хочу закликати всіх людей до того, щоб в нашій країні був мир.
В країні зараз відбувається лихо, молоді хлопці гинуть на війні. Я вирішила підтримати їх своїми віршами. Домовся з ними, Боже, бо вони не здатні бути іншими, воюють. У небо відправляють човни, собаки виють, круки бенкетують.
На концерт до школярів завітав боєць із зони АТО. Півтора місяці він відчував на собі жахіття війни. Зараз дякує за підтримку і стверджує, наша сила у єдності.
Допомогу, яку нам привозили, те варення від бабушки, хтось привозив картоплю. Тобто люди відривали останнє від себе, аби накормити солдатів. Повірте, якби не люди, якби не свідомі українці, то я не знаю, як би ми взагалі там вижили.
Організатори та учасники концерту сподіваються, що виживуть всі. А зараз завдання кожного, хто в тилу, підтримувати захисників і словом, і ділом. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.